А ви знали, що назва консолі 3DO виникла від комбінації слів? Уявіть собі, 1993 рік, CD-диски – це майбутнє, 3D-графіка тільки починає вражати, а на ринок виходить консоль, яка обіцяє змінити все. Її назва 3DO, скорочення від 3D Interactive Multiplayer, консолі, яка розробила The 3DO Company. Водночас це була гра слів, посилання на тривимірні диски, аудіо та відео. Ідея, яку вигадав Trip Hawkins, співзасновник Electronic Arts, щоб показати, що перед вами справжній мультимедійний центр. Випущена у 1993 році, ця 32-бітна консоль обіцяла справжню мультимедійну революцію. Кольорова 3D-графіка, ігри на компакт-дисках, повноцінні відеоролики та навіть музичні альбоми. Проте висока ціна та конкуренція з боку Sega та Nintendo і Sony завадили й стати масовим хітом. Але 3DO назавжди залишилось у пам'яті геймерів як сміливий експеримент, що випередив свій час. А ви коли-небудь тримали 3DO в руках? Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.